Небайдужі люди допомагають сім'ї Ігоря Ткачука. Нагадаємо, його вбила снайперська куля у Києві. Герой України, наш земляк, проживав у Великій Кам'янці. Без батька залишилося троє дітей. Цього разу гроші вдові повезли представники двох нічних клубів Коломиї. Вони спільно зібрали 3 тисячі гривень.
Нічний клуб «Сектор» просто не міг стояти осторонь від біди чужої. Тобто, ну, чужої біди, в принципі, не буває. Ну, ми зробили вечірку, зібрали кошти за вхід, благодійну вечірку, зібрали кошти за вхід з людей і веземо зараз суму 3 тисячі гривень Ткачуку Ігору. Ну, щоб хоча б якось допомогти його сім'ї, його дітям, там троє дітей залишилось у нього, рахуйте, без батька.
Карабас-Барабас долучився до цієї акції, так само як нічний клуб «Сектор», підтримує цю трагедію матеріально, допомогти людині, яка, ну, загинула за Україну, за наш, ну, зробила героїчний подвиг нашій державі. Ну, хай прийме щире співчуття. Ми провели цю благодійну вечірку.